Все ж перше запитання Данилові Яремі спрямувати. Що відбувається у Китаї і наскільки роль Макрона велика у тому, що Китай міняє свою риторику, принаймні зараз, тому що за останні кілька тижнів Китай міняв свою риторику вже кілька разів.
Ну, мушу сказати, що йдучи на ефір, я звернув увагу на те, що відбувається візит президента Франції. Відповідно, мені цікаво, яку позицію займає Франція. Ну, змушений сказати, що ту інформацію, яку я сьогодні вдалося мені отримати з різноманітних джерел масової інформації, то Китай залишається Китаєм. Загальні фрази, натяки, але ніякої конкретики наразі там не було сьогодні. Знову ж таки, Еммануель Макрон, так як колись намагалися всі їхати і дивитись в очі в Москву, так тепер почали їхати в Китай, бо розглядають Китай як дуже важливий чинник в переговорах і можливості вплинути на мир в Україні і взагалі на ситуацію європейську і світову.
Будь ласка, пане Ярема хотів слово.
Ну, я хотів продовжити ту тему, так як сказала пані Оксана, завжди кують залізо, поки горяче. І то, що відбувається зараз, ті процеси, вони вже в Україні відбувалися на початку 90-х років. І тепер дуже популярно показувати Кравчука, першого президента, в питаннях, що стосується, хто передавав ядерну зброю, ми відповідаємо. Але цей чоловік в свій час приклався й до того, що в Україні розвинулася так потужно Російська православна церква. Бо коли вони розіграли той сценарій, 92-й рік, Харківський собор, то знову ж, пані Оксана, це що відбулося? Це дали їм можливість продумати, зайти і зрозуміти, що агентуру треба розвивати.
Можливість зайти сюди.
І станом на сьогодні, коли от молодий чоловік, студент, розказує, що там були певні люди, це робота для спецслужб, це агентура, це так просто не буває. От почались процеси ті, що на Рівенщині, там буде дуже складно. В кожному селі, знаючи, бо там є от з родини представники, підфінансовуються священники, підфінансовувалися Російської православної церкви, певні кошти утримали з єпархіального управління для того, щоб тримати, щоб їм було комфортно.
І процес оцей, що лишили зараз на бідних людей. А в селі, уявіть собі, що таке є десятка церковна, двадцятка там. Коли починаються прокльони і доходять так глибоко, люди просто бояться проявляти ініціативу. Чи не легше було, маючи такий матеріал агентурний, позабирати тих званих в лапках владик їхніх, оголити місце? І тоді народ, не маючи такого провідника, вони би швидше рішення приймали. А якщо його випускають, вони в лаврі далі проводять богослужіння. Ну то а як не пустити туди людей, то, що каже пан Василь? Це знову зводити чолами? Чекайте, де є Закарпаття наше, москофільство їхнє все.
Чернівці.
Там не початий край роботи, там таке ще буде в нас, бо там сходяться в наші два, в лапках, <laughs> союзники, Угорщина і Московія. От там буде ще дуже багато проблем з тим. А на Сході нас не чекають.
Ярослав Візняк.
Тут є громади, тут люди розуміють то, вони виплекані. А от там, хто буде піднімати, оце будуть великі проблеми. Я в продовження тої теми про руський мір хочу приклад навести. Якраз пан Юрій в контексті того дуже добре то питання знає. Чим була російська церква в Парижі? От я в зв'язку з тим, що до Франції маю відношення. Коли люди наші, будучи там, не мали точки опори, куди прийти до церкви, що відбувається і зараз в багатьох місцях, в селах, містечках. І як тільки відродився Сен-Ліс, як забурлило життя, дякуючи і от владиці, от Борису туди, як вдихнули життя. Тепер вже в Франції всі знають, що нам вернув Сен-Ліс історію тисячолітня від Анни Ярославівни до сьогоднішніх днів, і вже французький естеблішмент, вони вже не дивляться так на Україну, як через призму Москви, як вони весь час дивились. Вони вже Україну відділяють і прекрасно то розуміють. Тому настільки потужно працювала російська агентура з церквою і так не давала відродитися. Тому тепер кожен день і кожен місяць затягування – це нічого доброго не дасть. З тим треба один раз закінчити, забути. І я ще раз кажу, не залишати то на вирішення людей, бо це буде гірше. Також всім веселих свят, всього доброго і <laughs> дай Боже, щоб було так, як каже пан Данілов.